Моя дружина завжди прагнула змінити світ, але мені для початку треба його зрозуміти. Понад 130 тисяч років наша здатність мислити не змінювалася. Проте увесь інтелект неврологів, інженерів, математиків і хакерів у цій аудиторії тьмяніє перед найпростішим штучним розумом. Щойно ми запустимо розумну машину, вона швидко здолає межі біології. І дуже скоро її аналітична здатність буде більшою, ніж колективний розум усіх, хто жив і живе у цьому світі.